Вітаю, друзі! Це канал MaksimuzaLive. І це наша традиційна рубрика «Три поради на день». Я сьогодні буду працювати на одній колоді Таро Музи, така зелена, от прям <laughs> з зеленими, з фіолетовими квітками, дуже класно монтується. Я загадаю вам три слова. Три слова, і вам потрібно буде обрати. Так, що б таке романтичне задумати вам? А давайте по квітам знову пройдемося. Орхідея, лілії, білі лілії і, от здається, так легко задумувати, тут квітки в голову не лізуть. Хоч такі якісь різні. Орхідея, лілія, конвалія. Ну, хай буде така теж біла конвалія. Давайте так, біла орхідея, біла лілія, біла конвалія. Обирайте свою квітку. Обрали? І в нас буде так. Перший варіант буде біла конвалія. Ну, конвалії тільки бувають, по-моєму, білі, якщо я не помиляюсь. Лілія лишається в другому варіанті, біла орхідея буде третій варіант. Поїхали. Порада для першого варіанту. Порада для першого варіанту. Порада для білої конвалії. Клас. Цікаво, тому що коли я щойно тасувала карти, ця карта й вискочила. Карти завжди розмовляють наперед, можна їх не тасувати. Це трійка матерії, трійка пентаклів. Це бізнес-план, це те, що можна вибудувати у своїй голові майбутнє. Розкішне, стабільне, успішне майбутнє. Це робота команди, робота трьох професіоналів, які кожний сильний в своїй сфері. Тобто це якась справа, яка потребує допомоги або професійної діяльності ще когось, крім вас. Тому тут порада. Ви можете, звісно, все вміти і робити. Ну, от як я навіть роблю ці відео. Як сценарист потрібно от придумати. Ну тут, наприклад, це не сценарій, а коли робила свій курс, потрібно придумати, як сценарно його зробити, так?
потрібно як спікером виступити, і монтажером, а потім ще технічно. Тобто, по суті, це було 4-5 професій, все в одному. Ви, в принципі, і можете так. Тоді карта говорить, що все має бути на високому професійному рівні. І тут порада така: або професійно освоюйте цю кожну сферу, щоб це було якісно, або якщо не маєте часу і справа вимагає швидкості, залучайте до цієї роботи професіоналів. Взагалі, карта нової справи, і ви ж тільки подивіться, тут три дівчини, от вони різні, бачите? Абсолютно. І вона щочки до щочок. Це говорить про близькість душ, про один намір, про те, що люди в хорошому сенсі хворіють однією справою. І в такому випадку, якщо є питання, чи можете ви довіряти вашому оточенню, можете. Ну, яке вибрали оточення, те й маєте. Ну тут насправді можете. Тож вперед до нових висот. Другий варіант. Другий варіант. Порада для вас. Вау. Тут космос світу. Карта мир, 21 аркан. По-перше, старший аркан. Взагалі, хороша карта. Вона означає закінчення якогось процесу в повній мірі. Тобто, якщо ми трійку пентаклів попередньо мали, це початок процесу, то світ, це кажуть, що якщо ви задумали, чи ви зможете, зможете. Тут і складання іспитів, і завершення, ну, я не знаю, можливо, хтось курси завершає, а можливо, будь-яка історія, яка здавалася, можливо, хитка, і ви чітко не знали, яка буде відповідь. Ця відповідь дається і буквально з космосу прилітає, світло прилітає. Я люблю карту мир. Карта мир – це таке, знаєте, свято з певним сумом, тому що це і є завершення. Але от розумієте, наприклад, народження дитини – це також карта світ. От коли ми раз і народили, ми видали в світ те, що ми довго плекали. У когось буквально день народження, напевно, на носі, або ось-ось наступило, тому що карта світ – це закінчення циклу вашого. Карта мир буквально, ну, от бачите, от кажуть, космос свята, завершення, карта мир. Буквально у когось може бути примирення, а у когось може бути і закінчення якоїсь історії абсолютне.
Дивлячись, що ви задумали, яке питання, яку пораду. От деякі такі історії дивишся, от навіть минуле там, от зустрічаєшся з якимось навіть там чоловіком, якого ти колись кохала, так? І ти от дивишся, і такі в тебе теплі почуття до нього, ти не пам'ятаєш нічого поганого. Але от на питання, чи б хотіла ти продовжити, ні, не хочу, бо це закінчення. Ніколи не треба все тягнути безкінечно. І отут іде про закінчення. Але це не вісім кубків, коли ми от просто лишили, дочитали книжку, грубо кажучи, програли історію, пішли. Це ще коли ми святкуємо це закінчення. Це карта звільнення, закінчення обнулення карми. Це завершення процесу як свято. Як спекти пиріг і поставити на стіл. Тож сьогодні бажано завершити цей процес. Яка порада? Яка порада? Дякую цій історії. Дуже важливо, як завершити процес, мені говорять зараз з потоку. Якщо ти завершаєш це радісно, то ти тоді не лишаєш жодного гачку непропрацьованого, йдеш далі легко, краще все складається. Це цеглинка в фундаменті, це певна сходинка. І знаєте, як в нас є культура зустрічей, немає культури розставання. У нас завжди так, якщо люди зустрічаються і весілля, то це все красиво і гарно. Теж може бути, кстати, до речі, як весілля, завершення дівування, початок нового, так? Але от завершення розставання, якісь такі речі в нас. Я пам'ятаю, як ми з першим чоловіком розлучалися. Пішли, купили коньяк і після розлучення цього офіційно там оці папери, що ми там підписали. До свекрухи, до його мами, випили коньячку, посміялися, подякували одне одному. Ми просто завершили існувати в певній категорії. Ми потім лишилися друзями, але ми закінчили бути як дружина і чоловік. І отут оцей світ і говорить, що тут закінчується якийсь один контекст. Розумієте? І головне тут порадіти, подякувати цьому контексту. <laughs> І йти в новий. Ну, третій варіант. Третій варіант для вас порада. Біла орхідея.
Муза мечів – це король мечів, так? Угу. Зараз, секунду, я подумаю. Бо, знаєте, не хочеться поспішати, я розумію, от і відео йде, ляпати, або аби паузи не було. Пауза теж інколи корисна. Важливо почути, що тобі поток говорить, так як я з попередньою картою світ завмерла. Бо коли ти бачиш король мечів стандартну карту, там все ясно. Військова така стратегія, холодна. Тут муза мечів, муза глосів, ну це муза мечів по цим картам. Вона виглядає ось так, подивіться. Я зараз хочу вмикнутися в асоціацію, щоб вона мене запалила з потоку, щоб вам порадити. Ми бачимо два повітряних змії. Ідеї вітають в повітрі. Танець розуму, танець інтелекту, вивірений кожен крок, говорять мені, має бути. Там вдалині я бачу трикутник, рівнобедрений трикутник. Йде чоловік туди, да? Іде таке мені з простору, не маєш права на помилку. Мусиш бути дуже зосередженим. Мусиш робити якусь справу, як хірург, який тримає гострий предмет, ніж, скальпель, укол. Чітке притримання закону. Але відштовхуєш саме від цієї карти, маєш відточувати все професійно, не маєш права на помилку, тим не менше, тут якийсь такий незримий зв'язок з творцем, коли твоєю рукою водять, дозволити твоєю рукою водити, так, бути професіоналом, але довіритися вітру, бо повітряний змій.
Все одно повітряний змій, тут іде така цікава алегорія. З одного боку він літає в повітрі, але ти ним управляєш. Так і нами управляють. Нашими руками діє Бог. От ви знаєте, теж от з хірургом одним розмовляла. Колись моїй мамі робили операцію на серце. І от, до речі, теж була я перед тим у астролога. Тільки не треба мені писати в особисті, дайте телефон астролога. Ви вже знаєте, да? Я вже стосовно цього висказалась. Тільки стоїть сказати, в якого астролога ви були? Дайте, будь ласка, телефон. <laughs> Це було давно. Так от, я вибирала найкращий день для маминої операції. Ми вибирали. І вона астрологічно дивилась, і вона сказала таку фразу. Але все пройде добре, операція пройде добре, але хірурги вже під час операції зіштовхнуться з чимось, з чим вони не будуть знати, що з цим робити, з якоюсь несподіванкою для них. І вони будуть вирішувати, як тут поступити. І так цікаво було, дійсно, коли це вскрили грудну клітину, там побачили на серці діроньку, якусь дірочку. І вони так прям... Такі дірочки, до речі, бувають при кесарі, але мама не кесаря народила. І вона була в мами вроджена, це була вроджена вада серця. І вони не розуміли, їм зараз її ж заштопувати, бо її можна було зашити. Щось робити з цим чи ні. Бо вони вирішували зовсім іншу задачу, вони міняли клапан. Там все було класно, але з отою дірочкою, і от мені потім хірург казав, що в цей момент я просто слухав Бога. От просто ти професіонал, ти не маєш права на помилку, розумієте? От про що тут? Зашити цю дірочку чи лишити? І тут дуже чітко треба і професіоналом бути, і почути оцей голос Бога. І він каже, мені Бог сказав, до 60 років вона з цією дірочкою прожила, проживе й далі, а ти став клапан. Поняли? А це така вам порада. Будьте професіоналом, не маєте права на помилку, але щоб ця помилка не сталася, будьте в контакті з своїм творцем, який вас прислав на цю планету. Отака порада вам. Дякую вам за увагу, мої кохані підписники. А хто не підписник, ставайте коханими підписниками. Підписуйтесь, будь ласка, на цей канал. Вподобайки – це святе, це просуває відео. Ну, ви ж в курсі справи, ви вже ж професійні користувачі інтернету. Пишіть ваші коментарі, як відігрується, як резонує, що там у вас відбувається сьогодні, як, можливо, програвся вчорашній прогноз. І до наступних зустрічей. Ваша Максимуза.